Це був саме той час, коли я не знав, чим зайнятись та чим заробляти на це життя. Я вибрав роботу на будові, бо більше взагалі нічого не вмів та й не знав, що можна робити. А потім спробував працювати на заводі. Спойлер, теж не дуже сподобалось. Загалом я просто пробував налаштувати своє нове життя за кордоном, але нічого дуже цікавого у мене не виходило. Більшу частину грошей з'їдали базові речі, такі як оренда, їжа, пальне і тому подібне. А в той момент моя дівчина заробляла онлайн. Я ходив з думкою звільнитись та почати в онлайн цілий місяць. Потім побачив рекламу курсів Visual триста шістдесят у Instagram, записався на вебінар та відчув собі певну надію. Поспілкувався про це зі своєю дівчиною, обговорив курси та записався на них, зробив платіж і почав навчання на курсі, паралельно працюючи на будові в Швеції, а потім вже повернувся до Польщі на <laughs> завод. Та закінчив своє навчання за близько трьох місяців.